отці, дорогі браття і сестри, дозвольте забрати у вас дві хвилинки, відірвати вас від молитви. Ми прожили вже 10 днів, 11 днів місяця жовтня, і за цей час, як і в загальноукраїнській православній церкві, так і, зокрема, в Чорнівецько-Боковинській іпархії, сталося багато подій, пов'язаних з церквою. Всі ми знаємо, що Чернівецьку-Буковинську єпархію в перших числах цього місяця відвідував наш земляк по народженню Сергій Думенко. Він жив в лапках митрополит Епіфаній. Він перебував тут чотири дні, служив в Хотині, у Чернівцях в Параскевській церкві і в церкві Різдва Христового біля. Черемошу, так само зустрічався з студентами новоствореної семінарії в структурі ПЦУ Чернівецької, яка так само знаходиться на території Параскевської церкви. Зараз він знаходиться на святій Горі Афон. Багатьох з наших це бентежить, вводить в таку, якби. Непорозуміння таке, але е, ми всі повинні розуміти, що всі ми люди, і так само ті, хто проживають на фоні, монахи, е, так само різні люди. Вони так само мають якусь слабкість, світську, бояться когось. І деякі монастирі, які е, дружні е, сучасному патріарху Варфоломію, збираються його приймати. Але сьогодні тільки другий день його перебування там, ми побачимо, що далі буде. Але ми цим не повинні ніскільки переживати, тому що всі ми люди і всі можемо помилятися так само, як і ті, хто прийняв на себе великий ангельський образ. І такі сторінки історії, коли монахи, ті, хто переживає на такому святому місці, як Афон. Неодноразово так само впадали в такі складні обставини життя, коли вони зраджували святому православ'ю. Не буду зараз називати монастирі, які навіть переходили в католицизм або були дружні з католиками, але такі були. Це не настільки нас повинно бентежити. Справа в тому, що. Перед цим передувало в нашій єпархії в Чернівецько-Поковинській єпархії так само сумні події. До приїзду Сергія Думенка сюди в Чернівці, у Чернівецькій області, було захоплено представниками ПЦУ три церкви. Але і цим ми не повинні якось особливо задумуватись і. Скорбіти, хоча, звичайно, втрата святині для православного християнина це велика скорбота. Ми повинні сприймати волю Божу такою, якою вона є. Але ми що всі ми спостерігаємо за новинами, бо це сьогодні можливо, особливо молодь, яка користується мобільними телефонами інтернетом. Ми знаємо, що на цьому тижні так само в інших точках України. Відбулися так само такі неприємні для православної церкви сторінки. Ми знаємо про Володимир, який колись називався Володимиром Волинським. Це неподалік від Луцька, Волинська область. Там закопили кафедральний собор. У невеличкому місті закопили церкву пам'ятку архітектури 12-го століття. Неприємності так само відбувалися цього, цього тижня і у е, Почаївській лаврі, мабуть, всі про це знають, е, сьогодні згоріла церква на Донеччині у Покровську. І таких під на церкву багато, багато, і, мабуть, що ще нам прийдеться потерпіти ці такі випробування для нас, православних християн. Але якщо хтось не знає, то вчора е, такі неприємності відбувалися і тут, у Святодухівському кафедральному соборі. Е, два так звані священнослужителі е, підійшли до воріт Кафедрального собору, намагалися потрапити на територію і намагалися потрапити в споруду нашої святині, Святодухівський кафедральний собор, з метою відслужити тут. Молебень українською мовою. Звичайно, їм це не вийшло, з-за того, що люди вчасно, віруючи, люди вчасно відреагували, зібралося не так багато людей, десь до 30 осіб, наших православних прихожан Святодухівського кафедрального собору. Але цим все не закінчилося. Міська влада командирувала сюди. Кількох чиновників, чи верніше чиновниць, хоча серед них мабу, був і представник чоловічої статі, здається, їх було шість чи більше, з метою обстеження будівлі Святодухівського кафедрального собору, чи він знаходиться в задовільному стані, чи не в задовільному. Люди, які були на території собору, вирішили, що вони допустять тільки. Одного представника міської влади і ця чиновниця підійшла і оглянула Собор. Звичайно, вона не відповіла на наші запитання, що буде і який буде її, якою буде її відповідь міській владі. У будь-якому випадку, якою б не була її відповідь, наш архіпастер Володика Мелекий, який не Зараз знаходиться трошки далі, е, аніж тут серед нас і не може бути присутнім разом з нами, просив мене закликати всіх до посиленої молитви за нашу святиню. Віримо, що такий боголюбивий народ, багатонаціональний, як буковинці, зможуть вимолити у Бога цю святиню. Але що б не відбули, молитва ніколи не завадить нікому. Будемо просити Бога, щоб Господь оберіг цю святиню, оберіг нашу православну віру від засікань тих, хто видає себе за священнослужителів, хто видає себе за віруючих християн. Адже ми бачимо, що їхні діла не тільки тут. Чорнівець-ковинській єпархії, а за її межами по всій Україні, особливо на Галичині, якою я повинен був опікуватися, звісно, не свідчать про їхню віру у Христа. Вони свідчать про якісь розбійницькі отакі от методи викладання віри і свідчать про те, що. Вони зовсім не є християнами, адже силою, бійками не може проповідуватися Христос. Ми нещодавно відсвяткували пам'ять Йоанна Богослова, який в народі і в церкві називається Апостолом Любові, уривок з священного Писання, який ми читали, і автором якого є Йоанн Богослов. Там говориться про те. Що якщо ми будемо проповідниками любові, носіями любові, то Господь, який є вічна любов, буде завжди з нами. Отож, будемо молитися за те, щоб Господь обріг всіх нас, православних християн, оберіг нашу святу церкву і обріг не тільки цю святиню, а всій православній святині розсіяні по всьому світу, нехай Боже благословення перебуває з усіма нами. Амінь.